Всім привіт! Мене звати Дмитро Петровський і це рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». І предметом сьогоднішнього огляду будуть термоси, тому що я особисто вважаю, що термос – це взагалі важлива штука, в незалежності від того, чим ви займаєтесь. Ви рибалка або просто вам потрібно, не знаю, десь гуляти або займатися спортом. І потрібно мати з собою якусь певну рідину, яка має зберігати свою ту температуру, якої ви залили її в фляжку. В даному випадку ця фляжка – це термос. Давайте взагалі розберемо, що таке термос. Простими словами, термос – це дві колби, одна вставлена в іншу, між якими викачане повністю повітря до стану вакууму, і за рахунок такої конструкції температура рідини, яка заливається всередину, зберігається і майже не втрачає градусів через там певний якийсь час. Насправді виробників термосів і конструкцій цих термосів існує величезна кількість. Я не зміг сюди принести абсолютно всі варіанти, я приніс лише ті, які я хотів би показати як приклад. І в даному випадку це буде японський бренд, термоси від фірми Zojirushi. І чому я обрав саме їх для оглядів? Тому що ось цей, точніше, прошарок вакууму між внутрішньою колбою і зовнішньою колбою складає лише 1 мм. Я трішечки пізніше більш так ретельно розповім, на що це впливає, і навіть наведу певний приклад. Насправді, окрім такої маленької товщини між двома колбами, в цьому термосі є ще декілька плюсів. По-перше, вони виготовляються з максимально екологічних матеріалів. Це пластик максимально екологічно чистий, екологічно чиста нержавіюча сталь. Також всередині ось ця внутрішня колба, вона вкрита шаром тефлону. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб в першу чергу не передавати у напої присмак металів, який може зустрічатися у інших виробників. І також це суттєво полегшує процес миття цього термосу. Ви всі знаєте, що чай, кава, інші напої можуть залишати там на звичайній склянці певний такий наліт. Так от на тефлоні цей наліт майже не утворюється, а якщо навіть і утворюється, то його дуже просто відмити. Плюс до всього, що також японці роблять таку спеціальну суміш, окрім термосів, яка засипається всередину, заливається водичкою, промили, і він знову стає як новий. Чому я зараз виставив тут саме ось такі варіанти термосів? Тому що я вважаю, що це три головних форм-фактори, які можуть бути доречні у повсякденному використанні. Перший варіант – це ось така от термокружка. Вона має форму звичайної термокружки, але вона більш така просунута і має класну ось таку конструкцію. Вона замикається. Якщо ви перевозите це в сумці як звичайний термос, то звідси нічого не буде виливатися. Відкривається дуже просто, ось такою от педалькою, і має в своєму складі ось таку зручну поїлку. Все це при потребі викручується Промивається, і якщо ви щось там втратили, пошкодили, забилося, ви можете придбати ось таку от пробочку окремо. Вони також продаються. Другий варіант термосів – це термофляшка. Я особисто використовую ось таку модель, тільки в меншому ось такому розмірі і в чорному кольорі влітку. Я дуже люблю ним користуватися, коли мені потрібно зберігати не щось гаряче, а щось холодне. Я дуже люблю влітку звідси пити холодну водичку, холодний чайок, холодний сік. Вона має ось таку конструкцію. Зверху також встановлена кришка з поїлкою, яка може замикатися для того, щоб звідси нічого не протікало. І дуже легко відкривається. Також має форму поїлочки, також при потребі викручується. Також при потребі, якщо щось забилося, зламалося або втратилося, купляється нова ось така частинка. Вони існують в різних кольорах, в різних варіантах об'єму. Це все зроблено для того, щоб кожна людина змогла обрати свій варіант, тому що ось такі от термоси – це вже не просто якась корисна річ, це аксесуар, і можна вже підібрати за потреби, там, не знаю, під свій образ. І останній варіант термосів – це вже більш такий класичний варіант, класична форма, більш звична для користувачів звичайних термосів. Вони виглядають наступним чином. Вони мають з'ємний такий ковпачок, чашечку, вони мають ось таку систему подачі води. Все це кнопочкою відкривається, наливаєш і закриваєш за рахунок ось такої педальки. Коли натискаєш на кнопку, ця педалька з'являється позаду. Також конструктори японської фірми Zojirushi придумали той момент, що якщо ви випадково забули закрити цю педальку і просто починаєте накручувати кришку, вона закривається автоматично. Це робиться задля того, щоб випадково, якщо ви все ж таки забули, у вас нічого там не проливалося, коли ви покладете цей термос в сумку. На великих моделях все зроблено так само. Єдине, що, наприклад, в цій моделі в комплекті йде дві чашки. І вона більше розрахована для того, якщо ви там пішли на риболовлю або погуляти не один, а вдвох з товаришем або там з дружиною, не знаю. Тут встановлена така ж сама система, тільки вона більша, і так само вона замикається, якщо ви забули пальцем натиснути ось цей важельок. Є ще один важливий момент. В цих термосах, не дивлячись на те, що вони мають однакову систему подачі води, в цьому маленькому термосі і взагалі в усіх, які мають об'єм менше, ніж 1 літр, ось ця система подачі води, вона трішечки складна, І вона не відкривається. Тобто її промити зсередини, на жаль, не вийде. Тому я дуже радив би вам не використовувати там чай у вигляді звичайної заварки, щоб там всередині все це не забивалося, не закисало і не пліснівіло. Ось в таких великих термосах цю систему можна відкрити, промити, обслуговувати і тримати ваш термос в робочому стані дуже і дуже багато років. Вона відкривається наступним чином. Тут є ось такий важільок, ви його відсовуєте в сторону і виймаєте нижню частину. Ось так. Тут конструкція максимально проста. Промили верх, промили низ і з'єднали назад. Я можу навести приклад на особистому своєму термосі, яким я вже користуюсь років, якщо я не помиляюсь, 5. Він трішки більше, ніж цей, має об'єм 1 літр 600 мл. Я дуже часто обслуговую цю систему, і вона в мене всередині виглядає, ну, майже як нова, тільки мокра. Також хочу сказати, що у тому випадку, якщо ви все ж таки там зламали або втратили ось таку штуку, ви також можете придбати її окремо. Стосовно маленького прошару вакууму між стінками, що я хотів сказати і до чого я взагалі про це згадав. Ось термос, який має об'єм 480 мл. Ось пляшка з водою, яка має об'єм 500 мл. Як ви можете бачити, вони майже однакового розміру. Тобто ось цей 1 мм з'їдає лише 20 мл корисної площини, взагалі корисного об'єму. Якщо ви купуєте ось такі термоси, ви можете взяти ось такий термос, в який ви зальєте, в принципі, стільки ж води. Якщо ви купуєте якийсь там інший термос, ви можете взяти отаку бандуру, куди вміститься ось стільки гарячого чайку. Тож, на цьому я хочу з вами попрощатися. Це була рубрика «Експрес-огляди». З вами був Дмитро Петровський. Ви дивитесь телеканал «Рибалка».